Григорій Бойко. Хто спішить, той смішить. Неподалеко від річки, з'ївши курочку лисичка, під кущами спочива. Бачить, лізе черепаха, черепаха костомаха, лізе, наче нежива. Ось лисичка її гука. Іди, голубонько, сюди, я від спраги помираю, принеси мені води. Черепаха каже їй: добре, лиско, я мерщій, річка близько, тож біжу, і тобі допоможу. 3 години йшла до річки, 3 години йшла назад. Повернулась до лисички, ледве дише, піт мов град. Я була вже коло броду, та куди набрати воду? І на що було спішить? Хто спішить, той смішить.